Матчем між Бердичівським м'ясокомбінатом і Житомирським олімпійцем завершилося перше коло відкритого чемпіонату Бердичівського району з міні-футболу. Зустріч обіцяла бути цікавою, адже на майданчику грали команди, які знаходяться на горі турнірної таблиці. Бердичівляни на другому місці, житомиряни на четвертому. Лідера першості футболістів «Меркурій Альянсу» з їхніми 33 очками ні м'ясокомбінату, ні олімпійцю було вже не наздогнати. А от шанс, можливо, дещо покращити своє турнірне становище залишався. Використовувати цей шанс одразу взялися бердичівляни. Вже на самому початку гри вони здійснили кілька атак на ворота суперників, що завершилися ударами по воротах. Та реалізувати явну перевагу їм не вдавалося, а як відомо, хто не забиває, тому забивають. Поклавши два м'ячі у ворота м'ясокомбінату, житомиряни взяли гру у свої руки, не даючи як слід розвернутися нашим землякам. Останні руки не опустили і до перерви змогли віддячити суперникам, вдало розігравши штрафний. Зрівняли рахунок бердичівляни вже на перших секундах другого тайму. Боротьба за перемогу тривала, не припинялася вона і після того, як гості втретє змусили голкіпера м'ясокомбінату діставати м'яча із сітки воріт. Фінальна частина зустрічі пройшла під диктовку наших земляків. І хоча певний час їхні дії виглядали знервованими, але зрівняти рахунок вони все ж таки змогли. Отже, 3-3, і ситуація в турнірній таблиці не змінилась. Очолює її «Меркурій Альянс». На другому місці м'ясокомбінат, на третьому – Гришківецький буревісник. Головним аутсайдером чемпіонату по завершенні першого кола є Хажинський «Ягуар», який програв усі 10 зустрічей.